Хотів давно зробити відео стосовно того, як я позбавився вібрації в салоні автомобіля Laguna 3 з двигуном К9К. Отже, зараз показую, двигун запускається і досить все тихенько і спокійно працює. От, раніше, коли працював, то аж трусився руль. Тобто на різних обертах він його підтрушувало. І також трусилася ось ця ось штука. Тобто вона вібрувала аж. Зараз все спокійно, все чудово працює. Зараз покажу, як то все виглядає під капотом і що я саме зробив. Двигун досить таки шумнувато працює, в принципі, у мене ось такий К9К 110 сильний. Ну, зараз в ньому трошки більше, бо прошивку поміняли, трошки перепрошили його. От, я просто-напросто відключив ось цю подушку, одну подушку. Наприклад, такого автомобіля, як Megane, на деяких комплектаціях найбільш свіжіших, її немає взагалі. Тобто немає навіть кріплення на кузові. Цю подушку я відкрутив, там ослабив, відкрутив, болт прибрав, здвинув і болт той затягнув, щоб вона не шаталась. І все. Все класно, чудово працює. Проїздив так, оце в такому вигляді вже більше року. Там майже півтора роки я прокатався. І ніяких проблем, нічого немає. Тобто їзда в мене досить таки динамічна, то можна навіть побачити по розходу пального 7,1 літра у мене. В принципі, все. То, що хотів показати. Просто викинув ту подушку і без неї, ну, досить таки, скажімо, класно працює. Двигун, вібрацій в салоні, повторюсь, немає. Рішив ще раз був поставити ту подушку, підключити, подивитись, як з нею буде. Я проїздив десь, ну, можливо, хвилин 30, і я просто втомився. Втомився від тої вібрації. У мене аж руки гуділи. Можливо, там і подушка і підубита, ота масляна. Але, ну, от такий нюансик. Помітив, і ручка трусилась, і все трусилось. Я ж кажу, і навіть ось ця ось штука підтрушувалась. Зараз все спокійно, ніде нічого немає. Показую, у мене стоїть. <laughs> О, у мене немає заглушки. Не користуюсь таким, постійно ремні пристягую. Так що ось так. Такий мій метод.